Нововолинському меру Борису Карпусу хочуть висловити недовіру та достроково припинити його повноваження. Про це повідомив голова фракції ВО «Свобода» у Нововолинській міськраді Андрій Бадзюнь на своїй сторінці у Фейсбук. Зареєстрував проект рішення про висловлення недовіри та відсторонення від посади нововолинського міського голови Бориса Карпуса. Вважаю, що в час війни, коли наші воїни боронять Україну, мер міста не відстоює і не захищає інтереси громади. На мою думку, міський голова виявляється неспроможним управляти громадою міста Нововолинськ та сіл, йдеться у дописі. У тексті рішення також зазначають, що пана Бориса мають вивести зі складу виконавчого комітету, а відділ бухгалтерського обліку та звітності має здійснити з ним розрахунок при звільненні. Журналісти, в свою чергу, звернулися за коментарем до Бориса Карпуса. Він розповів, що вважає таку заяву пана Андрія початком політичної боротьби. Також, за словами мера, цей проект рішення ще не зареєстрували у міській раді.